Бачимо те саме, знову чуємо ті самі заклики: не давайте зброю Україні, і тоді війна припиниться, і, власне, жертв не буде. Китай, Угорщина попередньо минулого тижня, якщо я не помиляюся, якраз теж озвучувала такий ролик гарний, дуже яскравий, але без Криму в складі України оприлюднювали вони. А що за активізація перед нашим контрнаступом? Чи це планомірна робота з тим, аби, ну, Росія в цій війні точно не програла щонайменше?
Ну, дивіться, вимога не постачати зброю, це означає, що у Росії ж зброя буде, це означає, що залишити Україну сам на сам з Росією. Тому, звичайно, побажання ми почули, але хочемо сказати, в тому числі шановним китайським товаришам, нам це не підходить. Знайдіть, будь ласка, зовсім інші аргументи.
Вода, як відомо, і камінь точить. Якщо комусь казати 2 роки, що ти такий, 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 то він може сам в це повірити. Чи не буде, бува, тут такого? Ви бачите хоч би якісь натяки от від української влади, що вони можуть дослуховуватися до ось таких порад?
Ні, ну як вони будуть дослуховувати? Сказали ні, ні. Ну ми ж, знаєте, ну 2 роки, ну нехай 2 роки про це говорять. До цього часу Україна повинна закінчити війну з власним рахунком і виходячи з власних пріоритетів. Тому ну такі заяви, вони фоново завжди йдуть, щоб ви не сумнівалися, і такі намагання так званий мирний план запровадити. Це те, що, знаєте, в більярді є такий термін на дурня. Це коли залітає куля до лузи, незважаючи, ну не планувалося, от вона залетіла. Так і, знаєте, такі заяви, а раптом вийде. Ну і не вийшло. Ну і далі пішли працювати. Тому, звичайно, що наші партнери допомагають Україні. Ну, Китай є власні інтереси, звичайно, що у них є інтереси, у нас є власні інтереси, тому...
Ну, тобто суть в тому, що він попередньо робив ось цю поїздку Україна, Росія і європейські країни вже заздалегідь маючи ось цю заготовлену фразу, просто для годиться.
Так, ну дивіться, українці, дивіться, те, що, наприклад, зараз відбувається на території Білгородської області, це вже натяк Китаю, великий натяк Китаю, що хлопці та дівчата, чи хто там, да, Україна отримала ліцензію фактично на обмежений суверенітет російської еліти.
Так, він...
Тобто вже зараз реалізується той сценарій, коли Україна буде визначати, хто буде при владі російській. Якщо там хтось буде щось варнякати стосовно України, він просто буде ліквідований, тобто без будь-яких сантиментів. І вам, шановним китайським друзям, теж На це треба зважати, тому що у вас може бути власні плани щодо Російської Федерації. А, наприклад, у пана Малюка, у нашого голови СБУ, може бути список на отримання виробничої травми несумісної з життям у російської еліти. Тому, якщо ви хочете і далі працювати в Росії, ви повинні розуміти, що у України вже немає ніяких пересторог в дійсності, і цей мандат вже наданий в дійсності Заходом. І Білорусі це теж стосується, тому що у Китаю теж є інтереси Білорусі, і у нас є інтереси Білорусі. Нам потрібна демократична країна, і вона буде теж під контролем гласним чи негласним України. І тому китайці повинні зважати на ці реалії. А те, що вони будуть такі робити заяви, це, звичайно, нехай далі роблять. Знаєте, як в таких випадках в Україні говорять, нам своє робити. А далі, ну, знаєте, ми повинні розуміти, що світ любить сильних та зухвалих, так, які реалізують свою волю і таким допомагають.
Щодо, от ви зараз якраз сказали про Білгородську Народну Республіку, так би мовити, чи що це має бути, чи до чого вони прагнуть. Це, зрозуміло, інша країна, вони самі мають вирішувати, як їм там жити. Питання от таке, ви зараз якраз сказали про масштаб. Зараз це виглядає, ну, 10 кілометрів сірої зони, ну, це достатньо багато, але в масштабах, здається, що не надто. Що ви бачите далі? От якщо як дивитися на це, як на шахову партію, для чого це? Чи вони, наприклад, відведуть туди частину своїх військ, як нам довелося зробити по всій території, там, де ми дотичні до Білорусі, з Росії, навіть там, де не відбуваються бойові дії? Чи до чого? Розкажіть нам, будь ласка, детальніше.
Ну, перше, це дестабілізація Російської Федерації, руйнація іміджу Путіна, тому що він обіцяв росіянам безпеку в обмін на свободу, а цього немає. Це дискредитація керівництва російської армії. Це для того, щоб вони відвели свої війська, в тому числі або з Донбасу, або з півдня. Це прямий натяк на Білорусь, що у них такі самі шахтарі та доярки можуть з'явитися на території Білорусі, які будуть змінювати білоруську владу, і це привіт Лукашенка. Ну і в тому числі привіт великий Придністров'ю, я впевнений, тому що нам потрібно ліквідовувати цей гній, який знаходиться на наших кордонах. А судячи з такого мовчання Заходу, те, що відбувається в Шебекіна, якщо ви звернули увагу, в принципі, всім пофігу, що там вже відбувається, і тиша за дивним збігом обставин. Це означає, що Україна Ну, узгодила перенесення війни на територію Російської Федерації, створення передумови для гарної громадянської війни на території Росії. Якщо вийде захопити чи буде тікати російське керівництво з Білгорода, добре, якщо не вийде, ну і не треба. Нам потрібно створити уявлення, щоб російська влада тікала з тих регіонів. Нам потрібно створити уявлення, що там цих військ вже 100 тисяч. Так? Нам потрібно, щоб пішла дестабілізація в Російській Федерації. І цей функціонал буде виконуватись от в такому форматі.
Бельгія, знаєте про це, що це зараз якраз і взаємопов'язані такі речі, мовляв, зараз буде вже розслідувати, чи будуть підтверджені факти використання бельгійської зброї на території Росії, яку безпосередньо передавали українцям, і далі вони чи там комусь передавали, чи ні. Ну, це все під знаком питання, звісно. І щодо реакції самої, вони теж не кажуть, ай на нами, більше ніколи вам нічого давати не будемо. Ну, що теж примітно. Як далі може розвиватись ось ця ситуація, бо ну, по-різному ж.
Ну, дивіться, Держдеп що сказав? Вони не схвалюють. Не схвалюють, ну, тобто шалбан нам за те, що відбувається на території Росії. Ми говоримо ай-яй-яй, ось, і продовжуємо далі робити свою справу. Ну, якщо буде сильно наполягати Бельгія на цьому, ну, я думаю, що знайдуться автомати інших виробників, які можна спокійно замінити без будь-яких проблем. Ну, можуть бути трофейні, наприклад, якісь російські там, да. Тому я не думаю, що це велика проблема буде.
Ну і теж треба ще знайти, що там були такі бельгійські автомати.
Знайду. Ну, могли ж бельгійські ж могли купити не обов'язково у Бельгії. Могли да, могли це купити в Туреччині.
Звісно, воєнторги ж, так?
Хто сказав, що це обов'язково повинні бути саме у Бельгії? Якщо там було по рамках Рамштайну отримано, добре. Якщо бельгійці не хочуть, щоб була реклама їхньої зброї, ну, будь ласка, замінимо на інше.
І останнє запитання, ще сьогодні теж вона не зовсім ще така підтверджена, ця інформація, але ось на 16 сторінок оприлюднили журналісти контракт між Росією і Іраном на постачання ось цієї зброї. І далі вже з'являється така інформація, що, мовляв, це може щось довести і до чогось призвести, чи санкції якісь, можливо, проти Ірану, чи ще подібні речі. Ви бачите, що до чогось подібного йде, і що ось це ще одне підтвердження, бо нам це і так очевидно. Киянам взагалі вони бачать фактично, це чують чи не щоночі.
Кому і що це доведе?
Ну, це дуже добре в дійсності знак, що спливають такі документи, можуть вплинути на Іран, тому що Іран, дивіться, Іран все ж таки обережно продає Росії зброю. Пам'ятаєте, що як тільки з'явилася інформація про шахеди, там же йшлося і про балістичні ракети, які начебто хотів Іран продавати Росії. Але балістичних ракет ми не побачили. Це означає, що в самому Ірані не було такої чіткої позиції стосовно того, чи треба так в'язувати зовсім в Україну-російську війну, і це дуже добре. А так, це додатковий аргумент для того, щоб тиснути на Іран.